Всім привіт! Сьогодні будемо знімати відео про Пасата. І якщо хтось вгадає тему відео, ми скинемо на карту сто гривень. Я хочу вибрати траєкторію вправо. <laughs>
Красиво, давай.
Я вже, можна сказати, навчився. Без рук повністю.
Все, бомба, вставай. Виходи, можеш щось сказати.
Але я мікрофону не маю. Отак, в принципі, працює наш Park Assist. Ось так ми, в принципі, запаркувалися. Не знаю, хто не, хто не має досвіду паркування з причіпом, хто не вміє, в принципі, паркуватися з причіпом задом, тому така система буде досить корисна. Я думаю, що це досить крута система. Вона нам з Іваном, в принципі, не потрібна, бо ми і так вміємо паркуватися за, за заднім ходом з причіпом. Але я кажу, я вперше в дві тисячі шістнадцятому році побачив, що на Volkswagen Crafter є такі системи, і досить здивувався, що, що автомобіль може сам по собі паркуватися з причіпом.
В першу чергу, е, ще Volkswagen далекому дві тисячі шостому році, навіть дві тисячі п'ятому, започаткувала таку систему на Тауранах, Пасатах. На Таурегах це не було потрібно, бо не користувалося попитом. І в десятому році я це побачив, я не вірив в рекламному ролику, що може Volkswagen або по загальному автомобіль сам запаркуватися на паркомісце. Але вже пройшли роки, вже в принципі, е, можна сказати, автомобілі доходять до новітніх технологій, вже нема що навіть свіжого придумати чого. Е, вони придумали, в принципі, що можна паркуватися з причепом, навіть з такою лаветою, яка має довжину більше п'яти метрів. Зараз ми, в принципі, е, перейдемо на кращу локацію, бо тут свині, блін, порозкидали всілякі, всякі сміття. Це не був Park Assist, це був я. Зараз відчіпимо цей наш, нашу лавету. Лавета є фірми Pragmatech. Хто бажає лавету, то можете вільно замовляти в них. Вже цілий рік вона у нас працює. Замінили тільки таке колесо. У нас, до речі, воно, воно було вдома. Ой. Наш фаркоп, е, він висувається, також ховається. Зараз, в принципі, відійдемо і покажемо, як він виглядає. До речі, перепрошуємо за нехороший вигляд Пасата. Ми його збили на самому обслуговуванні, само собою, клієнту автомобіль буде передаватися дуже чистенький і навіть буде доставлятися, можна сказати, до його дому.
Е, як ми дізналися про цю функцію, що автомобіль сам паркується? Ми коли купували цей автомобіль, ми в той, в ту ж хвилину торгували Audi а чотири. І я водночас дивився на цей Пасат. І цей Пасат на, на торгах він був досить, досить якісний і він коштував розумні гроші. Зараз ми сховаємо. І коли я читав комплектацію, я побачив, що автомобіль паркується сам з причепом. Ну, я знав, що на вантажних автомобілях Т шість, Крафтер є така функція, рідко буває, але я не думав, в принципі, що є на Пасаті. Ну, в принципі, ми переглянули з клієнтом цю машину і вирішили торгувати. Це все, скажімо так, сталося на буквально на протязі десяти хвилин, п'яти хвилин, і вуаля, автомобіль вже в нас в Україні. Він вже, ще, можна сказати, не розмитнений, він на німецьких номерах, він з Німеччини. Також ще лишилися у нас позначки від аукціону, ми ще не змили. Автомобіль ще гарно перейдеться губкою. І, скажімо так, у нас тут є повний привід, сто дев'яносто кінських сил, двигун, двохлітровий, само собою, само собою рядний, дизельний, е, всі, все скло вкруг, навіть включаючи лобове, рідне, рідна фарба, е, леди, які вирізають, само собою автомобіль паркується, автомобіль мав два комплекта куліс. Е, можна сказати, це максимальний хайлайн. Тут залишається, що немає обдув сидінь, немає в нас електропривід сидінь, немає в нас чорного потолка і вебасти. Решта це у нас підігрів керма, підігрів лобового скла і так далі. У нас це все є. Ну, і така крута функція, як паркування з причепом. Е, ще також має контроль смуг. Ну, багато можна перелічувати. Тобто весь пакет опцій по асистента тут присутній. І цей автомобіль взагалі має вийти клієнту двадцять тисяч доларів під ключ. Навіть менше. Ну, точнішу суму після розмитнення вже напишемо. В принципі, ми його гарно помиємо. До речі, має досить гарний колір. Це вже колір рестайлінговий. Не плутайте з ізолентами. Стоять Піреллі. Піреллі в нас двадцять першого року. В нашому автомобілі є система AdBlue. Є в нас також підігрів задніх сидінь. Само собою, у нас тут є трьохзонний клімат-контроль.
Панорама. Автомобіль хімчистки не потребує, він потребує хорошої мийки, бо ще в нас тут полишалися е, з аукціону, коли обводили. Також у нас є два ключі. Є електропривід багажника. Забираємо наш штатив. Це другий комплект коліс у нас вдома лежить. Як бачимо, в нас є, не знаю, якась заглушечка, е, ковпачки на, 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 шини, на, ну як на шини, на болти. Попільничка навіть, не знаю. Навіть такої дрібнички, в принципі, німці не витягують. Так, у нас і попільничка, <laughs> вона майже вся нова. Ну, круто. І, в принципі, можна сказати, у нас всі автомобілі е, в такому стані. І незалежно, чи автомобіль е, є п'ятирічний, як цей, чи він має десять років, чи навіть п'ятнадцять. Бо всі автомобілі ми, в принципі, підбираємо на аукціоні, і ми бачимо реальний рідний е, пробіг, стан, чи автомобіль був в Д Т П, чи не був. Тобто, можете сміливо до нас звертатися, ми знайдемо класне, хороше авто, навіть з такими крутими функціями. І, до речі, перша ціна такого автомобіля в Україні з пробігом оригінальним сто вісімдесят тисяч варіюється від двадцяти трьох тисяч доларів за хороший стан. І з таким лакофарбовим також покриттям, який є рідний. Дисплей, триста шістдесят камери, автомобіль сам паркується. Е, до речі, не максимальний магнітофон, але цей магнітофон мені більше до вподоби, бо тут можна додавати гучність звичайними крутилками. У нас тут присутні, ну, знову ж таки, повторяємося, підігрів скла, підігрів керма, е, система ей ар кей. Зараз ми відрегулюємо, щоб всі зони показували наші цей. У нас є ліпістки, ліп, е, приборка, ел і ді-приборка. У нас є head-up дисплей, де ми бачимо швидкість, контроль смуг, електроручник, світло у нас ел і ді. Ось так. Ну, руль у нас трошки замазаний. Нічого, перед віддачею клієнту ми будемо його віддавати. Зараз будемо причіпляти нас причіп і будемо, в принципі, зараз покажемо, зараз будемо відкривати наш фаркоп. Тут вже починається дощ.
Зараз покажемо триста шістдесят камери. А ну дай, стедікам. Ось так у нас працює триста шістдесят камери. Нам би в крафтера таку систему. Все тоді. Тоді ми вже йдемо до причепа. Тримай. Бачите, у нас на ручнику стоїть. Зараз ми його повністю защолкнемо. Не знаю, чи там на телефоні пам'яті вистачить.
Між лагає.
Все защолкнуло. Та там. Так.
Стій, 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 ще не заставляй. Давай.
Оп. Оп. Все тоді. Все, торба, так що?
Світить.
Е, також прошу підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, е, підписуйтесь на наш INSTAGRAM, Telegram-канали. В нашому Telegram-каналі в нас є багато бюджетних автомобілів, які можете замовити прямо зараз. І також е, підписуйтесь на наш Telegram-канал з автомобілями новіші п'ятнадцятого року. Все тоді, всім па-па. Пробачте, що сьогодні без мікрофона. Все тоді, щасливо.